Стосовно юридичних питань, які мені задають кожен день мої підписники, там і так далі, і так далі. От, зрозуміле питання, яке з мене там питають мої підписники і не підписники в коментарях. Що потрібно там, хтось писав, що потрібно якусь відозву від підпису в паспорті робиш і все. І вони тебе ніяк не вважають там причетним до цього. Зрозумійте одне, шановні, здається, Роман Романов таке писав про відозву підпису. Особисто для тебе я відповідаю на це твоє запитання в цілому правильно і справедливо. Проблема в тому, що відізвати свій підпис під паспортом ти не зможеш. І навіть якщо ти їм відправиш, вони ніяк не будуть відреагувати. Повір, вже були такі розумні, які це робили. І результатів нуль. От і все. Якщо ти будеш спілкуватися з ними, з поліцаями, СБУшниками, ТЦК, ТСП в статусі людини, ну, в статусі людини, а не як громадянина, в тебе вищий статус буде, згідно законів неіснуючої республіки. Ось так відповідь Роману Романову, який в мене є там, пише постійно. Я відповів на його коментар науково-практичний. Відізвати свій підпис під паспортом громадянина України юридично неможливо, і це нічого не дає. Все, що це буде, це такий документ буде визнано недійсним. Це по-перше. По-друге, у вас будуть великі проблеми, мій підписнику, в житті, тому що ви не зможете відкрити банківський рахунок і робити будь-які операції, які вам потрібно, там, оформити зарплату чи переоформити картку банківську. Саме так. Зрозумійте це. Паспорт чи посвідчення особи без громадянства, що у вас там є, посвідчує особу. Це не означає, що вона підтверджує громадянство. Навіть Юрій Котов про це казав, про практику, як українка за кордоном США отримала відмову своєму синові, в цілому синові, в отриманні українського громадянства і отриманні українського паспорта. Їй чітко зазначили, що наявність паспорту громадянина України не підтверджує, підкреслю ще раз, громадянство. Хочу також нагадати усім моїм підписникам, що закон про громадянство не прийнятий. Чому? Нема підпису і печатки. В законі, якщо відкриємо 92-го року, для прикладу поясню свою позицію закону про громадянство, це відповідь моєму підписнику Роману Романову. Коли ми відкриваємо цей документ, то бачимо, що там нема підпису кого? Кравчука, який помер. От. Цей документ підробка. В законі про громадянство 2001-2003 року, точніше не пам'ятаю, якщо що, поправте мене стосовно цього. Так ось, там нема гербової печатки УРСР або печатки президента України. До речі, хочу зазначити, що гербова печатка президента України про указу президента від 96-го року, можете написати в коментарях детальніше номер указу. В мене є копія цього указу, є на моєму блозі. Можете написати, який номер указу. Там нема, увага, там нема гербової печатки УРСР на цьому указі повинна бути, коли він затверджував про символи держави. У нас не прийнято до сьогодні в нас не прийняті символи держави. Вони повинні, згідно Конституції, яка також не прийнята. Чому вона не прийнята? Не затверджена на референдумі. По-друге, там нема печатки УРСР. А печатка УРСР також не затверджена ніким і нічим. УРСР не було утворено, як і УНР. Єдина держава, яка існує, це держава Бандери, українська держава. Скоропадського Бандери, з печаткою і підписом. Хто питає мене з моїх підписників, А де ж документ можна подивитися? Будь ласка, акт відновлення української держави. Можете подивитися в інтернеті, в тій же самій Вікіпедії. Будь ласка, є юридичні документи, можете отримати в ЦДВО. Хто вам заважає? Будь ласка. Ніхто вам не заважає. Моя різниця між багнетом нації, Балахніним, так званим Остапом Стахівим, між ними я кажу більш детально, більш конкретно, більш правду, ніж вони. Вони плавають в юридичних тонкощах, які вони не знають. Але ми вчимося один у одного. Але в більшості вони кажуть неправду в чому, я хочу їх поправити. Їх проблема в тому, що вони думають, що УРСР був утворений. УРСР не був утворений. Україна, республіка не була утворена. Це раз. Утворена лише українська держава Бандери Скоропадського. Крапка. Все. Все інше не існує. От. Тому навіть ЗСУ незаконно. І не утворена законом. Чому так? Ну, ось так. Що маємо, то маємо, шановні українці. Репости це відео в соціальних мережах. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пишуть. І пишіть. Кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, Набираєте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і скільки це коштує. Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само юридичні консультації стосовно витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень. Сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж 1000 гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує 1000 і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть?
Тому що в більшості не розуміють, що таке ТЦК і СП. ТЦК та СП – це не тільки орган виконавчої влади. ТЦК та СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.